Перша частина подарунків ще до свята, так? Будемо відкривати. У нас перший подарунок від Кіді Світ. Оля, скажи, що тут? Як ти думаєш, що тут?
Басінки маленькі.
А хто твої улюблені герої?
Халк і Веном.
Халк, Веном, хто ще?
Оці дві герої.
А Людина-паук?
Да.
І Людина-паук? Може, тут є таке щось?
Мавпа.
Мавпа?
Мавпа.
Це коала! Дивіться, яка красива коала! Оре! А яка вміє говорити, танцювати. Буде з тобою за ручки ходити. Клас! Ти задоволений?
Це буде дітка.
Це буде твоя дітка, а ти хто для неї?
Тато.
Тато? То що скажемо дякую, Кіді Світ? Є, але це від няні. Ого! Кулаки Халка! І всі. А це Марку. Це Марку. Наша Аня. Як придумає. Халк!
Ух ти!
Все. Клас!